Шановні пані і панове, я зараз оголошую наступну тему нашого наступного прес-брифінгу. Вона дуже цікава. Проект Конституції Президента. Зараз багато говориться на цю тему, обговорюються за, проти, конфліктні моменти, що вдасться реалізувати цим проектом, що ні. І на цю складну і вичерпну тему ми будемо говорити з нашими шановними спікерами, експертами і політологами, і народними депутатами. Тому я запрошую зараз до слова пана Юрія Дерев'янка, народного депутата України, члена Ради партії «ВОЛЯ», Сергія Тарана, політолога і члена Ради партії «ВОЛЯ», і Ольгу Галабалу, співкоординатора ініціативи «Реанімаційний пакет реформ» і також членкиню Ради партії «ВОЛЯ». Прошу вас.
Доброго дня, шановні колеги. Зараз в Україні всерйоз обговорюються поправки до нової Конституції або навіть творення нової Конституції. Зокрема, це пов'язано з тим, що президент запровадив ініціативу зробити децентралізацію української влади. Справді, Конституція, нова Конституція зараз надзвичайно важлива для українського суспільства. Це має бути новий суспільний договір, який закладе принципово нові відносини між інститутами владами, а також між суспільством і владою. І якщо говорити про такі зміни, то процедура ухвалення таких змін мала би бути зовсім іншою. Які задачі мала би виконати ця процедура? Ну, по-перше, ця процедура мала би гарантувати, що новий суспільний договір, нова Конституція матиме широку підтримку в українському суспільстві. І все суспільство долучиться до творення цього документу. Друга задача. До творення нової Конституції мали би бути залучені кращі експертні середовища з тим, щоб нова Конституція справді була якісним документом, а не лише просто спиралась на підтримку громадян. І нарешті третя задача, яку мала би виконати ця процедура, це те, що нова Конституція мала би бути не предметом компромісу чи торгу між політичними партіями, а якісним документом, який буде прийнятний для усього суспільства і працювати не на якусь партію, не на якусь політичну силу, а в цілому на українське суспільство. Так би це мало бути. Але і це, в принципі, можна було зробити. Ну, наприклад, в усьому світі існують такий інститут, як конституційні збори або установчі збори, які скликаються лише з однією метою – ухвалення Конституції. Далі цей орган розпускається, оголошуються нові вибори, приходять нові політики і працюють за новообраною Конституцією. В чому різниця? В тому, що ті люди, які потраплять до конституційних зборів, мають лише одну задачу – ухвалити якісну Конституцію. Вони позбавлені будь-якого впливу політичних партій, вони не мають конфлікту інтересів в новій Конституції. Вони Лише працюють над одним – як зробити якісний документ. І до цих конституційних зборів мали би потрапити представники суспільства, експерти, які віддалені від інтересів партій. От за такою моделлю у світі, як правило, ухвалюються дуже якісні конституції. До речі, дуже була би непогана норма, якщо ті люди, які були обрані в конституційні збори або установчі збори, вони би були віддалені від політики, наприклад, впродовж наступних 2 років, щоб абсолютно виключити конфлікт інтересів. Що ми натомість маємо? Натомість маємо зовсім іншу річ. Зараз потрібна децентралізація влади, безперечно. Але під виглядом децентралізації влади намагаються протягнути глобальні зміни конституційні в інтересах лише президентської вертикалі, в інтересах лише президента. Тому, коли ми дивимося на процес ухвалення цих конституційних змін, то ми бачимо, що все відбувається з точністю до навпаки, так, як би це мало бути. Ну, от зараз суспільство віддалене від ухвалення будь-яких змін до Конституції. Експертні середовища не залучені до творення нового документу. Ну і нарешті партії, зокрема президентська вертикаль і президент, безпосередньо зацікавлені в тих чи інших змінах. І під виглядом децентралізації влади протягуються зміни до Конституції, які працюють винятково на президентську вертикаль. Конституція знову стає предметом торгу між політичними силами. В кращому разі це буде предмет компромісу між політичними силами, але це ще гірше. Тому що коли компроміс, це означає, що повноваження гілок влади будуть не прописані, що чітко повноваження не будуть написані, так як це було, до речі, в 2004 році, коли навіть з того компромісу, який було досягнуто, не було зрозуміло, чи прем'єра призначає президент, чи він лише пропонує для парламенту. Тому, дивлячись на цей процес, ми можемо констатувати дуже багато проблем. Проблем з тим, що Конституція і конституційний процес віддалений від суспільства і не відображає того, що справді нам потрібно. І під виглядом децентралізації ми маємо просто перетягування влади на користь президента. От про що саме ми зараз говоримо, про які саме інституційні зміни на користь президента, які йдуть в розріз з тим, що потрібно суспільству, будуть більше говорити мої колеги.
Дякую. Шановні колеги, ми однозначно підтримуємо питання децентралізації, і це є ключове питання, під яким проект Конституції від президента потрапив до Верховної Ради. Одночасно з цим ми звертаємо увагу суспільства на те, що крім питань, які стосуються децентралізації, цією Конституцією, проектом Конституції пропонується ухвалити зміни до наступних інших моментів. Перше, це те, що президент буде одноосібно звільняти голову Служби безпеки України, Сьогодні це прерогатива Верховної Ради за поданням президента. Друге, те, що президент буде одноосібно звільняти Генерального прокурора України, сьогодні так само це є прерогатива Верховної Ради за поданням президента України. Третє, президент за запропонованою Конституцією буде одноосібно звільняти голову Національного бюро розслідувань, який ще не створений, але вже передбачається те, що не Верховна Рада буде звільняти, а президент України. Крім того, президент пропонує призначати на посади і звільняти з посад голову антимонопольного комітету, комітетів всіх голів і членів інших комісій національних, які стосуються державного регулювання, які здійснюють державне регулювання природних монополій у сферах зв'язку, інформатизації, ринків цінних паперів і фінансових послуг. Тобто, для розуміння, що це таке. Національна комісія регулювання тарифами – це та комісія, яка сьогодні має пропорційне призначення своїх членів. Національна комісія по радіомовленню і телебаченню так само має пропорційних своїх членів від президента, від Верховної Ради і таке інше. З моменту, якщо ця Конституція буде ухвалена, ці всі повноваження будуть виключно президента. Я хочу звернути увагу на те, що ті всі монопольні підприємства, які працюють в галузі природних монополій, це надприбутковий бізнес, це бізнес, який, як правило, стосується олігархів, це ті речі, які є дуже чутливими для кожного громадянина України. І сьогодні президент пропонує, щоб виключно він вирішував питання призначення і голів, і всіх членів комісій, національних комісій. Тому це є ніщо інше, як перетягування повноважень від Кабінету міністрів, тому що за діючою Конституцією ці повноваження є або Кабінету міністрів, або змішані повноваження, коли відповідних членів і голів призначають Кабінет міністрів, а так само Верховна Рада і президент. Тому, на наш погляд, такі є речі дещо відмінні від питання децентралізації. І в той самий час ще є одне дуже важливе питання, яке стосується можливості розпустити президентом будь-яку раду, обласну, міську чи районну, в випадку, якщо на сесії такої ради було ухвалене рішення, яке Конституційний суд доведе, що воно суперечить Конституції. Такої норми наразі ми не мали до цього часу. І враховуючи рівень фахових юристів і взагалі підготовки питань, на які виносяться на обласні і районні ради, мова йде про те, що з великою вірогідністю можна передбачити, що такі питання можуть бути неконституційні. Але це означає, що до цього часу не було таких повноважень у президента розпустити ту раду, яку обирали люди, а ці повноваження з'являться. Що фактично при децентралізації ставить питання під контроль виконавчі комітети, які будуть створені цими радами, і фактично кожна така рада може втратити свої повноваження і йти на перевибори. І це є такий опосередкований вплив на ті виконавчі комітети, які будуть сформовані відповідними радами. Тому Політична партія «ВОЛЯ» пропонує підтримати, категорично підтримати питання децентралізації, підтримати ініціативи президента, які стосуються делегування повноважень відповідним радам і їх виконавчим комітетам, в той самий час не чіпати ті питання, які сьогодні збалансовані між Верховною Радою, президентом і урядом, і сконцентруватись виключно на питаннях децентралізації. Крім того, ми пропонуємо сьогодні підвищити рівень відповідальності влади. В який спосіб? Перше, це внести зміни до Конституції, щоб можна було ратифікувати Римський статут. І друге, передбачити в Конституції можливість відкликання депутатів Верховної Ради виборцями в порядку, ухваленому законом Верховної Ради, кількістю 300 голосів народних депутатів, двома третинами парламенту. Таким чином, відповідальність влади перед виборцями і взагалі відповідальність влади буде збільшена. Тому ми вважаємо, що Конституція може бути, зміни до Конституції можуть бути ухвалені, якщо вони будуть сфокусовані і зменшені до рівня децентралізації і не будуть зачіпати ті питання, які є дуже сьогодні чутливими для кожного громадянина України. Дякую.
Також ми хотіли окремо зупинитися на питанні децентралізації, оскільки в Конституції міститься два ризикованих моменти, які стосуються децентралізації. Перше, про що говорили мої колеги. Згідно змін в Конституцію пропонується скасувати, ліквідувати місцеві державні адміністрації, натомість ввести інститут представників президента на місцях. Що це означає? Що представники президента на місцях, вони будуть контролювати законність дій органів місцевого самоврядування. І, в принципі, це допустима модель, тому що дві моделі децентралізації. Перша модель, коли все-таки адміністрації залишаються, і це не потребує взагалі змін в Конституцію, але адміністрації не мають тих повноважень, які в них є, мають лише контрольні повноваження. І друга модель, та, яка запропонована президентом. Але в чому там є проблема? Проблема є в тому, що за поданням представника президента, сам президент може в односторонньому порядку розпускати будь-яку міську чи обласну раду, перше. Друге, звільняти фактично з посади будь-якого міського чи сільського голову. І третє, скасовувати рішення будь-якої міської, обласної чи сільської ради. Але з наступним поданням в Конституційний суд. Як це відбувається в інших країнах? В інших країнах, по-перше, рішення міської чи обласної ради можуть опротестовувати самі ці представники президента на місцях. Це така модель, як діє в Польщі. І ці рішення міських рад мають оскаржуватися адміністративний суд. Тобто це тоді є нормальна збалансована модель. Те, що пропонується змінами до Конституції, це фактично модель, яка монополізує владу над органами місцевого самоврядування в руках президента. Тобто так, з одного боку ми віддаємо ці повноваження, але з іншого боку ми маємо над ними повний контроль. Це перша проблема, яка є в Конституції, що стосується децентралізації. Друга проблема, і ця проблема є кричущою. Зміни в статтю 133 І 143 Конституції України, вони ліквідують народовладдя як таке. І це річ, яка нас дуже сильно обурює, як тих людей, які були локомотивами Майдану і тепер займаються реформами. І ці зміни вже спровокували цілий протестний рух територіальних громад і їх представників. Чому? Тому що Майдан стояв не тільки за те, щоб були повноваження в місцевих радах, а за те, щоб люди на місцях могли самостійно вирішувати свої справи. Тобто люди стояли не за те, щоб просто президент був не один монополіст, а були місцеві церкви в кожному місті. А це те, до чого призводить цей проект Конституції. Пояснюю чому. Тому що в статті 143 Конституції визначення територіальних громад як власників майна, воно взагалі ліквідовується. Тобто його взагалі немає. І все управління майном, воно передається, управління майном і власність майном громади передається в міські ради. Це річ, на яку ми взагалі не звертали увагу фактично з 96-го року, тому що що мало відбутися? З прийняттям Конституції 1996 року в Україні мали бути спочатку створені територіальні громади. Це фактично жителі міст, які є власниками свого майна. Потім ці громади мали прийняти свій статут. Наприклад, в Швейцарії округ кантон Цюріха, якому 1,4 мільйони мешканців. Там люди на місцевому референдумі самі приймають рішення про те, чи витрачати гроші на суму понад 600 тисяч франків. І це прописано в їхньому статуті, статуті територіальної громади. Також, наприклад, в Європі всі рішення про те, чи робити забудову, чи ліквідовувати сквер, також приймають територіальні громади, також на місцевому референдумі. От в Україні з 96-го року ці інструменти не були запущеними. Тобто громади не стали власниками свого майна. Натомість ми отримали те, що, припустимо, Фірташ володіє всіма запасами титану в Житомирській області, а громада отримує тільки розбиті дороги і зіпсуті екологію. Чому так сталося? Тому що в Конституції 96-го року це право територіальної громади було закріплено, але потім не були прийняті відповідні зміни до закону про місцеве самоврядування, де були би прописані інструменти, як територіальна громада здійснює свої права власника. А що ми отримуємо в статті 143? В статті 143 те, що де-факто відбувалося протягом 18 років, коли олігархи фактично дерибанили всі природні ресурси і люди на місцях розпоряджалися землею громади, це все узаконюється. І це є, на нашу думку, дуже небезпечна норма. І партія «ВОЛЯ», так само як і рух територіальних громад, виступають за те, щоб не вносити взагалі зміни в статтю 133 і статтю 143 Конституції України. Їх просто не потрібно чіпати. Натомість нам потрібно прийняти зміни в закон про місцеве самоврядування, який, як це мало бути ще в 96-му році, пропише всі процедури місцевих референдумів, всі процедури, як створюється територіальна громада, як вона приймає статут, які повноваження вона делегує сільській чи міській раді. От такою ми бачимо реформу децентралізації, яка має бути відображена в Конституції. Ось, дякую і, будь ласка, задавайте ваші запитання, які є.
Дякую вам. Будь ласка, запитання.
Немає запитань на залі. Тоді від мене запитання від Українського кризового медіа-центру на правах модератора. Насправді зараз дуже багато дискусій точиться навколо проекту Конституції. Мені здається, навіть вчора я поверталася з роботи додому, включила радіо і чула якраз згадки про Лозанну, про кантони, про те, як там в них і як має бути в нас. І знову ж таки вчора в нас тут в центрі був експерт Ігор Колюшко, який теж говорив про недоліки даного проекту. І найбільше недолік те, що ніхто не знає, звідки він взявся і хто його розробляв. Так? Тобто питань дуже багато. От у мене зараз питання до вас, як до народного депутата України, в якого є повноваження як народного депутата, як законотворця, до вас, як до експертів і до реформаторів. От що зараз в такій ситуації можна змінити? От реально. Тому що є багато критики, от що можна змінити? От вже сьогодні, завтра.
Ну, на мій погляд, те, що слушно сказав пан Сергій, що якщо ми хочемо Конституцію суттєво змінити, і щоб це був новий суспільний договір, то треба йти зовсім іншою процедурою. Якщо ми хочемо вирішити питання децентралізації і все, то це означає, треба сфокусувати ці всі пропозиції до рівня питань децентралізації, врахувати інтереси територіальних громад, де суть повинна полягати в тому, що це все-таки є люди, а не території, і ті люди, які володіють своєю землею, своїм майном і мають право ним розпоряджатися. І в цій редакції, при такому фокусі є величезна ймовірність, що це дійсно може бути тим документом і тією дією, мирною зброєю, як говорив президент, для того, щоб перемогти у тій війні, яку ми сьогодні маємо на Донбасі. Але тільки коли ми говоримо про децентралізацію, а не про ті питання, які десь зачіпають таке поняття, як узурпація.
Пане Юрію, я просто хочу уточнити. От ви сказали, що зміни до Конституції повинні бути, ну, фактично зведені до рівня децентралізації, так?
Так.
А решта не потрібно міняти. Але разом з тим, наскільки я розумію.
Ні. Я сказав, що решта не потрібно міняти, а решта, якщо потрібно змінювати, то механізм і процедури оцих змін повинні бути зовсім інші, ті, про які говорив пан Сергій. От. А якщо ми хочемо зараз вирішити локальне питання для того, щоб дати меседж сильний, потужний для Донбасу і для всіх регіонів, те, що ми говоримо фактично вже більше року, от, ну, майже рік, то тільки на цьому треба сфокусуватися зараз. А паралельно запустити ту процедуру загальну, публічну, з обговоренням, з тими залученнями тих фахівців, які не будуть мати конфлікту інтересів, які не будуть балотуватися нікуди, які пропишуть цей суспільний договір, і Верховна Рада в цьому випадку буде його мати можливість приймати. Але це буде окремий паралельний етап.
Ну, тобто зараз ви пропонуєте прийняти зміни виключно в сфері децентралізації, тому що це, наскільки я пам'ятаю, є частиною мирного плану президента, так, дати більше повноважень в першу чергу на схід, а потім, коли вже буде час, сфокусуватися на детальному пропрацюванні.
Абсолютно правильно. Так точно. Виключно так. Так. Так, враховуючи обов'язково інтереси громад, людей, які там проживають, і не змінюючи ті положення Конституції, які взагалі забирають таке поняття і взагалі забирають їхні повноваження і їхнє право впливати на своє власне майно, на землю, на майно, яке вони мають на їх територіях.
Зрозуміло. Ще в нас питання є?
Центральная Рада сотен Майдана. <clears throat> Скажите, пожалуйста, в программе децентрализации как учитывается тот вопрос, например, что нынешний генеральный прокурор, он в былые времена крышевал бизнес-казино, бордели. Вот. А он сегодня генеральный прокурор Ярема. Как сделать так, что такие люди не попадали вот через эту программу, не попадали на такие ответственные государственные посты?
Ну, ви знаєте, коли мова йде про підтримку, кадрову підтримку президента України, який він запропонував в Верховній Раді щодо призначень генерального прокурора, міністра оборони і всіх інших силовиків, голову Національного банку, то, безумовно, як ви бачили, Верховна Рада голосувала практично за 300 голосів для того, щоб підтримати цю ініціативу президента і покласти відповідальність, в тому числі, в першу чергу, на президента, в другу числі на Верховну Раду, за такі призначення. Коли ми говоримо, як зробити так, щоб будь-які інші особи не потрапляли у владу, ті, які не повинні туди потрапляти, це однозначно повинен бути закон про люстрацію. Саме закон про люстрацію, який буде давати чіткі механізми, правила і критерії, за якими люди туди не можуть потрапляти ніяк. Ні на виборчі посади згодом, навіть коли люди будуть обирати якихось кандидатів кудись, вони вже повинні розуміти, чи ця людина пройшла ці критерії, чи не пройшла. Навіть якщо це буде виборча посада і люди будуть розуміти, що ці критерії люстраційні людина не пройшла, але вони хочуть чомусь її вибрати, вони повинні це робити свідомо. І саме тому політична партія «ВОЛЯ» ініціює закон про люстрацію. І цей закон був нашим колегою Єгором Соболєвим вручений так само президенту України для того, щоб від імені президента цей закон потрапив у Верховну Раду. У Верховній Раді ми маємо так само союзників, велику кількість депутатів, які підтримують і фракції, в тому числі і наші, які були в опозиції раніше, зараз в коаліції, які підтримують закон про люстрацію. Але як найкращий варіант, щоб цей закон про люстрацію пішов саме від президента, і це був би так само потужний сигнал для парламенту, І з підтримкою всіх фракцій, я маю на увазі «Батьківщина», «Свобода», «Удар», ми могли би його ухвалити і проголосувати. Це був би той механізм, який би чітко давав можливість визначити, хто має бути у владі, а хто ні. І ми би тоді не мали сотні чи тисячі люстраційних різних груп, які по всій Україні на свій розсуд здійснюють люстрацію хаотично. Тому для того, щоб на будь-які посади, в тому числі на найвищі посади державні, не потрапляли люди, які є недоброчесні, або ті люди, які взагалі не мали би там бути відповідно до цих норм, повинен бути ухвалений такий закон.
Я доповню, от якраз вчора президент Порошенко висловився щодо люстраційних законів. І він заявив те, що такі люстраційні закони не потрібні, натомість потрібні нові вибори. І от вибори – це найкраща люстрація. Ну, по-перше, якщо ми мислимо таким чином, то ми маємо тоді з позиції президента визнати, що люстрація не потрібна для суддів, люстрація не потрібна для міліціонерів, люстрація не потрібна для прокурорів. А через вибори можна зробити люстрацію. Але люстрація тоді буде працювати через вибори, якщо будуть запропоновані принципово нові виборчі правила, які запроваджують прозорість фінансування політичних партій, державне фінансування політичних партій, які запроваджують відкриті списки. От тоді ми матимемо люстрацію через вибори. Якщо ми не маємо нових правил, то через вибори потраплять ті самі люди з тими самими підходами і так само залежні від олігархів партій. І це не буде люстрація. І якщо так порівнювати, ну це все одно, якби от в 91-му році в Чехії замість люстраційного закону, який забороняв чиновникам комуністичного режиму і працівникам спецслужб брати участь у будь-яких виборчих посадах і вибори на певний термін, запропонували би знову взяти участь у виборах, причому за старим законом, за однопартійною системою, який повернув би Компартію Чехії до влади. Тобто оце приблизно так само. Тому якщо ми говоримо про оновлення влади, ми не маємо говорити лише про вибори. Ми маємо говорити про нові правила виборів, про нові підходи до виборів, і тоді ми матимемо люстрацію через вибори. А оскільки нових таких правил, на жаль, зараз немає у Верховній Раді і ніхто не пропонує, то ми тоді будемо наполягати на тому, щоб був ухвалений люстраційний закон. І я думаю, що це буде окрема тема прес-конференції, тому що ми вважаємо, що з люстрації має починатись будь-яка реформа. Тому що неможливо реформувати державу, неможливо формувати будь-що в цій країні старими бюрократами, старими підходами і старими інституціями.
Можна запитання?
Прошу.
Едуард Трегубов, юрист, громадський діяч, кандидат в члени партії «Воля». У мене до вас таке запитання. От ми обговорювали і ви розказували про різні підходи до того, яким чином може змінюватись Конституція Звичайно, конституційний процес може бути глобальний, може бути частковий. От якщо зупинитись на частковій моделі, коли ми звертаємо увагу на найбільш болючі питання місцевого самоврядування, тільки в цій частині проводимо реформу конституційну. Чи це не буде заважати розпуску парламенту та проведення дострокових парламентських виборів, оскільки багато політичних діячів інших партій вважають, що дочасні вибори можливі лише за умови, коли в цілому буде реформовано там конституційний лад, збалансовано повноваження і так далі? Щоб просто ми не затягнули цей процес таким чином, що ми приймемо часткову реформу, а потім займемося глобальною реформою. Весь цей час ті корупціонери, які сидять в парламенті українському, вони продовжують там сидіти.
Ви знаєте, швидше навпаки, коли мова йде про децентралізацію реальну, то сьогодні той склад парламенту, який ми маємо, з величезною вірогідністю підтримує ці всі зміни, які будуть виключно стосуватися децентралізації. Ті політики чи ті політичні партії, які говорять про те, що давайте спочатку зробимо глобальну зміну до Конституції, а пізніше підемо на вибори, це означає, що вони взагалі не хочуть йти на вибори, абсолютно точно розуміючи, що це неможливо при такому парламенті ухвалити жодного такого рішення. Ми бачимо велику недієздатність парламенту навіть в якихось звичайних законах, які потребують 226 голосів, а ті глобальні питання потребують 300. А те, що стосується децентралізації, це підтримує практично всі. І Донбас, і Захід, і Центр, і Схід, і абсолютно представники і всіх політичних партій, ну, можливо, крім комуністів. От, і так само всі мажоритарники, які ми сьогодні маємо в парламенті.
А от подальший конституційний процес, він має відбуватися вже з оновленим складом парламенту?
Дивіться, на нашу думку, цей парламент, який є, він дійсно є недієздатний. Він має ухвалити всього три ключових закони. Перше – новий закон про вибори за відкритими списками, для того, щоб поміняти виборчі правила. Друге, він має ухвалити закон про очищення влади, про люстрацію. Третє, він має ухвалити зміни в Конституцію, які передбачають децентралізацію. Ось три речі, які має зробити парламент. Далі конституційний процес і мають бути перевибори. Конституційний процес – це річ, яка не може тривати ні 2 тижні, ні місяць, ні півроку, тому що спочатку іде національне обговорення, потім парламент приймає ці зміни на першій сесії, потім вони відправляються в Конституційний суд, потім на наступній сесії він знову голосує. Розумієте, це процес, який має тривати, і це новий суспільний договір, по суті. Ну, це має відбуватися суспільний дискурс, по-іншому не може бути. Цей парламент цього забезпечити не може. Ми навіть можемо подивитися, як діяла з березня місяця Конституційна комісія, вона діяла абсолютно закрито. Там було 12 чи 15 депутатів, 15, і суспільство не знало, про що вони говорять, які зміни в Конституцію вони пропонують. Тому, на наше переконання, три кроки, перевибори, а потім правильний, зрозумілий для всіх конституційний процес.
Я вам дуже дякую за експертну оцінку, за те, що ви допомогли нам, ну, принаймні, зрозуміти і більше розібратися в такій складній темі. Будемо чекати вас ще раз з розмовою на цю тему. Дякуємо вам.
Дякую вам.
І наш наступний гість вже зараз за